Лот номер п'ятдесят п'ять на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це в нас десять гривень, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Олешківські піски. сто відсотків недооцінена монета, повинна точно коштувати дорожче. Тираж у неї три тисячі, дуже гарний дизайн. До речі, часто на ній є трішечки патини, і, і з її дизайном ця патина, це як пісок, реально, да? Такий жовтенький. Тут немає патини, а тут ось з цієї сторони, ну, стандартна історія, капсула відкривається з цієї сторони. Є трішки патини, подивіться, як вона виглядає. Ну, просто дуже класна монета. Зверніть увагу на цю монету. Відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага тридцять три і шість грам, тираж три тисячі. Невеликий тираж, ідеальний банківський стан збереження. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні Ренесанс п'ятсот гривень, буде коштувати десь чотири з половиною-п'ять тисяч гривень. На сайті Монітекс ми зараз продаємо п'ять дев'ятсот, але я думаю, що ціни будемо поступово на них піднімати, тому що, ну, на ринку зустрічається не так часто. Якщо їх зараз викуплять з нього, то вже